Ненавиділа Україну та захоплювалася Путіним. Працівники С Б У затримали в Івано-Франківську уродженку Росії, яка виправдовувала військову агресію Р Ф. Жінці повідомили про підозру. Докладніше розкаже Тетяна Дадак.
Жителька Івано-Франківська поширювала у соцмережах вигадки про те, що українські міста заснувала Росія, а ще глузувала над українськими загиблими захисниками.
Фігурантка вела у забороненій соцмережі агітацію, усвідомлюючи, що сприяє створенню негативної суспільної думки про Україну та українців. За даними С Б У, у поширюваних дописах зловмисниця представляла Україну як державу, що не відбулася, та формувала антиукраїнські настрої. Зокрема, жінка активно ділилася контентом зі зневажливими епітетами на адресу української нації, наклепами на Збройні сили України. Агітаторка виправдовувала агресію Російської Федерації, поширюючи вигадки про те, що українські міста заснувала Росія, війну розпочала Україна, українці є окупантами на своїй власній землі, що кримчани нібито задоволені анексією, а Маріуполь загарбники перетворили на зразкове місто.
Крім того, агітаторка вболівала за окупантів, захоплювалася Путіним та сумувала за сталінізмом.
Під час обшуку С Б У вилучили у фігурантки комп'ютерну техніку та мобільний телефон із доказами розповсюдження антиукраїнської дезінформації в забороненій соцмережі. Фігурантку затримали і повідомили їй про підозру за двома статтями Кримінального кодексу. сто шістдесят перша стаття «Порушення рівноправності громадян залежно від їх расової, національної, регіональної належності та за іншими ознаками» та чотириста тридцять шоста друга «Виправдовування, визнання правомірної збройної агресії Російської Федерації проти України, глорифікація її учасників».
Жінці обрали запобіжний захід у вигляді тримання під вартою із можливістю внесення застави. Їй загрожує від п'яти до восьми років позбавлення волі.